Є лише дві речі, які він любив найбільше за все. Жорсткий перегар і старческий маразм оцього дідуся були ліки від всіх болячок. Тепло діда. Добрий вечір. Артур вже казав, що у мене дуже цікава історія, як я потрапила в Прагу. В принципі, як я приїхала тільки в Чехію. І знаєте, я сама з Одеси. І я, коли жила в Одесі, я завжди дуже сильно мріяла просто поїхати в ліс, щоб нікого не бачити, не чуть. Я хотіла жити в лісі, подальше від цієї всієї суєти. І, на жаль, Чехія мене почула. Мене поселили з сім'єю в лісі. Я там працювала. І це ліс — це завжди круто. Там оці олені, які там працюють. Да. Білочки, яких ловлять ці олені періодично. На жаль, я працювала там з двома, ну, на жаль, на щастя, не знаю, зараз посудите самі. Я там працювала з двома дідусями. Від одного, знаєте, така от енергетика була, як від доброго, милого дідуся, до якого прийдеш, він тобі там пірожочки, то сьо, это вот это. А від другого, як від старого рок-н-рольщика. Від них вдвох був жорсткий перегар і старческий маразм. Коли я з ними трошечки пожила більше, я відчула, знаєте, таке справжнє домашнє тепло. Я би навіть сказала, тепло діда. Дякую. З одним з них я прожила прямо от в одній квартирі. У нас були, звісно, роздільні комнати, але я йому дуже вдячна, бо він навчив мене чеської. Єдине, але він був словак. Та я це прохавала не так, <laughs> как би, вчасно, бо я зрозуміла, що він словак тільки коли він сказав, що столиця Чехії Братислава. Чого, власне, ми з ним жили от в цій квартирі? Бо будинок, в якому ми жили, він отоплювався на дровах. А по-перше, я їбала тим займатись, а по-друге, є лише дві речі, які він любив найбільше за все. Це рубити дрова і бути в дрова. Дякую. У міру оцього дідуся були ліки від всіх болячок, від всіх, від голови ібалгін, від там, зубного болю водка, від шлунку бехеровка, від болі в суставах помолиться, блядь.
Я думаю, звісно, щоб не боліли сустави, треба було перестати, але, ну, вже як є. І навіть в цьому маленькому містечку, от, ну, це не містечко, це ліс, але там, ну, працювало дуже мало людей. Навіть в цьому маленькому містечку було місце справжній любовній драмі. Я з Міро не поділила мужика. Да, Міро 63. Як ви розумієте, я не витримала конкуренції. І зараз я в Празі, і коли зараз я розповідаю цю історію, от я жила в лісі, туди-сюди, мені завжди кажуть, я теж з Закарпаття. Така загрузочка була інтересна. Тут я працюю в Макдональдсі. Хтось любить Макдональдс, прям поаплодируйте, пожалуйста, <laughs> у вас є ручки. І зараз кожен раз зранку, коли я прокидаюся в 5 ранку, мій хлопець завжди мені каже: Тань, дивись, не повбивай їх там всіх. А я думаю, блін, я в 5 ранку йду на роботу в місце, куди я ходила лише на свята, коли була дитиною. Я не хочу вбити когось, я хочу вбити себе. І на цьому дякую, в мене все.